Ті, хто привіз із Китаю гречку, кажуть, що на вигляд і на смак вона нічим не відрізняється від української. Така ж коричнева і без ГМО. Просто вирощена в інших умовах і трохи дешевша, на 2-3 гривні. Але щоб не вводити людей в оману, обіцяють китайську гречку відповідно маркувати. Знайти китайську гречку в магазинах нам поки що не вдалося. 150 тонн торгівельні мережі вже купили і от-от почнуть продавати. Обіцяють, ціна не буде вищою за 18 гривень. Купувати гречку для стабілізації цін в Україні уряд довірив компанії «Хлібінвестбуд». Вже наприкінці лютого вони підписали угоду з китайцями на придбання 2000 тонн крупи. Вартість однієї тони – 1630 доларів. Почувши це, опозиція обурилася. Мовляв, немає таких цін, нас обдурили.
Для тої гречки, яку закуповували у Китаї, ціна в 1750 доларів дуже велика, занадто велика. Ну, я перепитав, є якась нормальна ціна? Вони сказали, нормальна ціна – це в районі 700 доларів.
У Кабміні, почувши цю інформацію, одразу взялися її перевіряти. Цього тижня міністр агрополітики заявив, поки що порушень не знайшли.
На сьогоднішній день отримали вже від міжнародної структури підтвердження, що сьогодні гречка в Китаї коштує 1820 гривень в порту Китаю. Доларів, вибачаюсь, доларів. А для того, щоб зняти всі питання, хоча в цьому нема потреби, ми все-таки отримаємо заключення СЖС, яка ціна була в портах Китаю на той день, коли відвантажувалась гречка.
Директор «Хлібінвестбуду» теж відреагував. Після заяви Ар'єва вийшов на брифінг, де показав укладені угоди і роздруківки з офіційних сайтів китайських продавців гречки. Ціни нижчої за 1600 доларів там немає. Крім того, пан Броуді заявив, жодної копійки бюджетних грошей на цю операцію не витратили. Попри те, що в компанії є державна частка, гречку купували приватні інвестори. Та ще й собі у збиток. Виявляється, ціни, за якими гречку продаватимуть в Україні, занижені. Хлібінвестбуд втрачає на кожній тоні по 90 доларів. На запитання, що уряд пообіцяв за таку благодійність, пан Броуді спершу посміхається, а тоді відповідає.
Компания зарабатывает достаточное количество денежных средств наряду со всеми присутствующими на рынке игроками-трейдерами и может позволить себе взять некоторое количество выполнения социальных программ, в том числе и ведущих к прямому финансовому убытку.
А доки Хлібінвестбуд звітує про благодійну акцію із китайською гречкою, уряд працює над цьогорічним врожаєм української.
Той обсяг гречки, яку ми засіваємо, ми, звичайно, будемо на 100 І більше відсотків забезпечені.
І це не просто слова міністра. Фермерів по всій Україні зобов'язали сіяти гречку.
Було доведено, якби кожному в усній формі, кожному господарству було доведено посіяти гречку на своїх площах в пределах 10% від загальної площі. То це тільки для нашої компанії, це тисячі гектарів, тільки для нашої компанії. А якщо порахувати, скільки таких компаній в Україні, то це десятки, сотні тисяч гектарів. То постає питання, навіщо її стільки сіять?
Компанія, в якій Юрій Клочков, головний агроном, торік пробувала сіяти гречку. Експеримент не вдався, погода підвела. Цьогоріч вирішили не ризикувати, надто дорого виходить.
Де брати кошти на посів цієї культури, де брати саме насіння, коли сьогодні, скажімо так, на гречку такий голод, що завозять гречку із Китаю, а де ж брати насіння? Яка вартість цього насіння буде? Ну так, якби ходять слухи, що ціна все-таки 15 тисяч гривень, не менше.
Щоб засіяти 1000 гектарів гречкою за такою ціною, треба витратити 1,5 мільйони гривень. Ще стільки ж піде на технологію. Тож, вклавши щонайменше 3 мільйони, господарство ризикує не повернути собі ці гроші. Про примус до сіяння гречки розповідають і в клубі аграрного бізнесу. Тут хвилюються, що аграрії можуть зазнати катастрофічних збитків.
Нас наразі заставляють сіяти в тих областях гречку, де її ніколи ніхто не сіяв. Вдумайтесь, в Луганській області, де ніколи гречка та не росла в таких обсягах, де немає температури, де немає та погода, немає вологи, ми хочемо засіяти гречкою.
Та навіть якщо все вдасться і Україна отримає тисячі тонн гречки власної та ще й кілька тисяч тонн китайської, постає інше питання – хто її їстиме? Наприкінці березня прем'єр-міністр заявив, якщо покупців китайської крупи не знайдеться, то її купить Держрезерв. Тоді стають очевидними мотиви благодійності «Хлібінвестбуду». Сьогодні вони працюють у збиток, щоб потім перепродати крупу державі. Адже лише «Хлібінвестбуду» дозволено поповнювати Держрезерв. Юлія Банкова, Денис Перегудов, Олексій Собчук, ТВі.